Мене звати Любомир Левицький, я кінорежисер, і хочу сказати про, е, сьогодні про фільм «По ту сторону». Ем, фільм – це один із небагатьох фільмів, який справив на мене враження, тому що я не є великий е, фанат авторського кіно, більш такого мейнстрімового. Але м- одного дня до мене перезвонили друзі і сказали: слухай, е, в тебе є сьогодні можливість подивитися майбутній культовий український фільм. <clears throat> Ну, це мене так зачепило, думаю, так, обов'язково треба сходити, подивитися. І е, я скажу чесно, що я дивився, був на перегляді е, драфтового монтажу і зрозумів, чому, чому саме так говорили. Е, тому що в цьому фільмі було поєднання всього того, що я люблю. Містики, поєднання детективу, поєднання цікавих персонажів. І що саме головне, він був дуже точно, математично витриманий в жанрі. От. І десь навіть якісь були такі нотки нуару, який на сьогоднішній день вже вроді би не працює, вроді би вже його і немає, але оцей цей постнуар, він, він настільки був про, ну, прошитий такою ниткою в цьому проєкті, що м- воно не відпускало і тримало якби цю е, е, увагу і бажання додивитися кіно. Е, я бажаю всім передивитися цей фільм, тому що однозначно цей фільм вартий уваги, і я, я бажаю успіху цьому проєкту в кінотеатрах, бажаю повних залів, і я думаю, що глядачі повинні перейти підтримати, бо тому що будь-який український фільм сьогодні це є така цегла в будуванні нової кіноісторії, бо Україна є країна без кіноісторії, ми практично зараз будуємо її. Тому цей фільм стане такою гордою цеглою в цій стіні українського кінематографа. І, як на мене, дуже, дуже нішове кіно. Я вважаю, що режисери і продюсери мають можливість проектом «По ту сторону» стати на цю нішу і зайняти її повністю, тому що ця ніша є поки що не зайнятою. Ну, от саме це, це ті фільми, які можуть зацікавити інтелектуального глядача, той, який хоче думати в кіно, і той, який хоче дивитися жанрову історію. От, це є фільм, який стоїть посередині. Дуже важко робити кіно, я вам скажу, тому що переважно режисери завалюються в одну або в іншу сторону. От. Ем, дуже великий респект до цього проєкту. Як на мене, зроблено було його на п'ять.